Вітаю, любі! Не планувала робити цього відео, просто хочу попробувати з імпульсу. Оце сижу собі, малюю, і прийшло до мене таке усвідомлення, читаю паралельно, заглядаю в Фейсбук, що День закоханих виявляється. От, і прийшла до мене така думка, що таке любов, і зрозуміла, застановилася, що таке любов для мене, і зрозуміла, що, як не прикро визнати, але поняття самої любові в мене, в такому розумінні, як я маю сьогодні, в мене її не було. Я любов сприймала суто як стосунки між чоловіком і жінкою. От, а про якусь абстрактну любов, ну, це для мене було дуже поняття абстрактне. І дуже-дуже-дуже згодом я усвідомила, що це таке загалом. Але це на це пройшло дуже <laughs> багато років. І, мабуть, якщо не назвати помилок, то назвемо це практикою. От. І я собі подумала, що в наш час такий непевний дуже і непростий, якщо м'яко сказати, всю цю історію можна витримати лише на базі любові, яку в нас мала би закласти батьки. Колись я вже розповідала цю історію, донька купила книжку «Як бути щасливим», це до теми минулого відео. І там у вступі було написано, що люди, які досягли чогось в цьому житті, це люди, за котрими стояв хтось один, хоча б один, хто їх любив безумовно. Це могли бути батьки, могли бути хтось з родичів, дідусь, бабуся, там, чи якась там тітка, чи ще хтось. От, і я десь можу зрозуміти частково, чому мої відео не мають великої оглядальності. Напевно, тому що вони спрямовані швидше за все до тих людей, котрі, я дуже сподіваюся, що їх так мало, <laughs> котрі не мають в своїй базі, в своїх закладених налаштуваннях цієї любові, яка дісталася звідкись, і цю любов вони повинні навчитися генерувати самостійно, внутрішньо, відшукати. Вона, напевно, є, ну, 100% є, але щоб її знайти в собі в такій кількості, щоб на неї опертися і рухатися далі, потрібно дуже-дуже багато ресурсу. І, скажімо, це точно так само, як Європа, нащадки оцих родіїв всяких і так далі. Якщо вони виходять, вони не були знищені, не були, у них не було нічого націоналізовано, забрано і так далі, вони можуть починати не з мінус там 100, а принаймні з плюса, коли вони не потребують налаштувати свої базові, віднайти свої базові налаштування. Вони вже мають рід, вони мають родові будинки, маєтки, вони мають родові якісь, ну, не скарби, але реліквії, і вони можуть на базі цього рухатися далі. Україна ж відрізняється трошки від світу, от, і не дивно, що людина як окрема особистість, яка теж не має на чому базуватися. Ну, з тих чи інших міркувань, я зараз не про те, чи це добре, чи це погано. Я говорю про сам факт, коли батьків наших, ресурсу наших батьків, розуміння наших батьків, родичів вистачало лише на те, щоб подбати про фізичне існування, і не йшлося про якісь там прояви любові. І мені хочеться звернутися до вас, якщо коли маєте кого любити і можете стати базою для впевненості, твердості, відчуття захисту когось, іншої особи, зробіть це. Просто любіть, просто безумовно любіть таку ту людину, якою вона є, не намагаючись змінити, доповнити, переналаштувати. Ми приходимо унікальними в цей світ. Наша унікальність і є цією цінністю, яка забезпечить вихід з даної ситуації, бо чим різніші ми є, тим цінніші для загальної справи, бо ми в такий спосіб ідеально доповнюємо один одного. Тож, Я вас всіх люблю. Я знайшла в собі те місце, де в мене дуже-дуже багато любові. От, і, напевно, з цієї любові я і записую всі свої відео, я знаходжу там те місце, силу, на яку можна опертися. І я впевнена, у вас всіх є таке місце, і я дуже буду рада, коли ви мені напишете, що ви його знайшли, чи намацали, <laughs> чи користуєтеся. От, так що любові нам всім.